Вітаю! У цьому відео ми ознайомимося з модулем Website в системі Odoo. В сучасному світі значення онлайн-присутності для бізнесу надзвичайно велике. Тому сьогодні ми поговоримо про те, як швидко та ефективно створити та налаштувати ваш власний Website за допомогою Odoo Website. Тож, перш ніж ми розпочнемо, давайте переконаємося, що наш модуль встановлено в системі. Для цього ми перейдемо в меню «Додатки», по швидкій навігації категорій оберемо Website. Бачимо, що на модулі Website у нас є детальніше, що означає, що даний модуль успішно встановлений в нашій системі. Також в цій категорії ми можемо спостерігати електронну комерцію, що дає можливість продавати ваші товари онлайн, електронне навчання для створення онлайн-платформ для навчання, живий чат для спілкування в режимі реального часу з відвідувачами вашого сайту та вакансії, якщо такі є на вашому підприємстві. Зверніть увагу, що якщо прибравши цей фільтр додатки та вбити в пошуку Website, ми побачимо безліч додатків, які можна встановити для розширення функціональності вашого веб-сайту. Отже, повернімося в попереднє меню та перейдімо до модулю Website. Після встановлення модулю система перезавантажить сторінку та запропонує покроково зробити базові налаштування. Ми ж в нашому випадку розглянемо все почати з нуля. Після натискання «Почати з нуля» система запропонує обрати одну з доступних тем, які є передзавантажені. Якщо вам недостатньо цих тем, ви можете купити або безкоштовно завантажити іншу тему на сайті Odoo.com. Перейшовши до Odoo.com, натиснувши вкладку «Додатки» та «Сторонні модулі», ми бачимо, що нас перенаправило в магазин додатків Odoo, і тут є окрема вкладка «Теми». Та за вашим вподобанням та потребами ви можете обрати завантажити безкоштовно чи придбати одну з тем. Тож, повернемося до нашого веб-сайту.
Тож давайте розглянемо меню налаштувань модулю Website. Ми бачимо декілька вкладок. Почнемо. Натискаючи на сайт, ми бачимо доступні нам налаштування даного меню. Головна перенаправляє нас на головну сторінку завжди. Редактор меню допомагає нам змінювати дане меню, додавати вкладки, міняти розташування їх. Можна робити суперменю, натискаючи на вкладку, буде відображатися випадайка з доступними нам функціоналом для переходу на різні сторінки. Далі у нас є сторінки, яка відкриє модальне вікно з наявними вже сторінками, що допоможе нам створювати також нові сторінки та задавати адреси посилання. Товари, тому що у нас перестановлена електронна комерція, зустрічі. Це меню доступне для Enterprise тільки з коробки. Також для кожної сторінки є її властивості, де ви можете поміняти назву, зробити ще деякі базові налаштування. Оптимізація SEO. Це для того, щоб вашу сторінку викидувало, піднімало більше в пошуку, там потрібно заповнювати. Та відстежувати посилання можна також, наприклад, переходи по інших посиланнях, які розміщені на сторінці. Також ми бачимо редактор розмітки та стилів HTML, CSS, але якщо у вас немає базових знань розмітки та стилізації, краще сюди не заходити, оскільки ви можете все зламати. Також електронна комерція, що не є темою нашого відео, але тут ви можете бачити замовлення, неоплачені, залишені кошики та клієнти, які відвідували. Також керувати товарами, прайс-листами електронної комерції, налаштовувати категорії, атрибути та теги ваших товарів. Звітність нам допомагає збирати аналітику з ваших сторінок, таку як кількість відвідувачів, на яку сторінку користувач відвідав, та перегляди сторінок. Налаштування також ми можемо тут, як бачимо, Налаштувати та додати додатки, провайдери платежу, способи оплати та способи доставки. Але це тема електронної комерції. Перейдімо до створення та налаштувань нашого веб-сайту. Для цього потрібно перейти в режим редагування, натиснувши на кнопку «Редагувати». Ми бачимо, що нам з'явилося додаткове меню з правої сторони, де є наші блоки, які можна додавати до нашої сторінки, кастомізувати та тема. Отже, додамо перші блоки, наприклад, обкладинку, текст з зображенням. Можемо ще додати, наприклад, референси та цитати. Також ми бачимо безліч інших блоків, які ми можемо додавати до нашого веб-сайту. Наприклад, план. Щоб повернути дію назад, ми можемо натиснути на цю кнопочку. Отже, ми бачимо, як швидко, легко та ефективно ми створили базову сторінку нашого веб-сайту. Тож, перейдімо до змін. Перейшовши до вкладки «Тема», також ми можемо міняти кольори, палітру кольорів нашого веб-сайту, також перемкнути тему, але будьте уважні, при зміні темі ваші всі попередні збереження не збережуться. Також ми можемо поміняти шрифти, наприклад, поміняємо на Roboto. Зверніть увагу, що всі шрифти від Google Fonts. Можемо міняти, як ми бачимо, розмір тексту, поля відступів елементів, також кастомізувати поля вводу. Після додавання блоків, давайте ми редагуємо їх та налаштуємо під нас. Отже, почати можна з додавання логотипу нашого веб-сайту. Для цього потрібно подвійним клацанням миші. Натискаємо, і ми бачимо вже передзавантажені зображення. Їх також можна завантажувати з вашого комп'ютера.
Також можна підключати сервіс Unsplash і шукати їх, наприклад, за пошуком. Ми бачимо, що можна через наші завантажені зображення шукати, а також через додатковий сервіс Unsplash. Всі картинки, використовуючи цей сервіс, будуть безкоштовними. Також можна через URL їх шукати. Отже, перейдемо до завантажених уже та виберемо. Як бачимо, у нас помінявся логотип нашого веб-сайту, тож давайте поміняємо заголовок. Для цього ми натискаємо на наш блок, бачимо, що він у нас виділений. Справа в меню ми можемо його кастомізувати. Наприклад, ми можемо замінити зображення, натиснувши на кнопку «Змінити», обрати зображення. Також можна змінити його місце розташування. Ось таким чином. Та застосувати. Або вам не сподобалося це зображення, можна ще раз його змінити, це не проблема. Давайте змінимо заголовок. Я тут уже раніше в мене є підготовлений текст. Та, наприклад, цей абзац. Також ми можемо поміняти текст кнопки, натиснувши на кнопку та справа ми бачимо меню кнопка та наш текст. Ось, далі, наприклад, даного меню поміняємо також заголовок та текст до цього заголовку. Якщо вам не потрібен якийсь елемент, ми його можемо прибрати. Наприклад, натиснувши на кнопку «Відкрити більше», справа у нас з'явиться розширений функціонал. Ми бачимо кнопку та натискаємо «Вилучити блок». І також давайте зображення поміняємо.
Наші посилання. Наприклад, ми поміняємо на "Нам довіряють". Також ви тут можете міняти зображення компаній, додавати логотипи та, наприклад, коментарі. Отже, ви бачите, як швидко ми створили наш перший Website, тому давайте додамо трошки анімації, щоб він виглядав більш привабливим. Для того, щоб додати якусь анімацію, нам потрібно вибрати блок. Також зверніть увагу, що ми можемо міняти місце розміщення місцями, наприклад, ось так. Ми можемо пересувати наші блоки, міняти місце розміщення, так як нам заманеться, що є дуже гнучко. Тож давайте додамо анімації для нашого даного блоку. Для цього перейдемо в Кастомізувати та бачимо колонку і анімація. Наприклад, ми хочемо, щоб анімація була при появі та появу справа. На картинку давайте зробимо анімацію, щоб появлялася вона зліва. Анімація при появі зліва. Та збережемо. Поглянемо, як наші зміни застосувалися. Як ми бачимо, при перезавантаженні сторінки з'являється анімація. Тож, бачите, друзі, ми за кілька хвилин створили та налаштували сторінку нашого вебсайту із сучасним дизайном та функціями всього лише за декілька хвилин. І це все у цьому відео. Дякую вам за перегляд.